Привіт! Сьогодні я до вас з відкритою книгою. Ой, щось тут поїхало в мене. Не туди, куди треба. Сьогодні я з відкритою книгою, і я хочу показати, як в'яжеться ось цей візеруночок, яким я в'яжу шкарпеточки, яким дала назву смереки. Ну, мені дійсно тут, ну, я ж кажу, я натхненна відпусткою. Мені тут пряжа темна, погано видно. Мені тут вважаються ялинки. Ось так вони йдуть. Ось так. В спільноті я вже виклала фото схеми до цього візерунку. А зараз разом з вами я хочу його пров'язати. Ось так от. Тут є невеличкі нюанси, але якщо розібралась я, повірте, я геть новачок у в'язанні, і я знаю, що таке лицьова і виворітня петля. Все інше я навчаюсь разом з вами. Тож, якщо змогла і розібралась я, то я сподіваюся, що я вам все доступно пояснила, і ви теж розберетесь, як в'язати цей візеруночок. Він дуже легко запам'ятовується, він дуже, насправді, легко в'яжеться. Тут є тільки маленькі, невеличкі нюанси. Зверніть увагу, що цей візерунок пров'язується по схемі і по лицьовій, і по виворітній стороні. Тобто переплетіння тут, ось, навіть це не переплетіння, це дві разом лицьовою пров'язуються і по лицьовій, і по виворітній стороні. Це єдине, на що треба звернути увагу в цьому візерунку. Разом з вами я пров'язала тільки поворотними рядами, тому що в'язати круговим в'язанням цей візерунок, ну тут геть нічого не видно, дуже темна ниточка. Тому що по кругу в'язати цей візерунок іще простіше, ніж в'язати ось таким поворотним в'язанням. Там взагалі не треба ніяких виворітних петель, ну тільки що хіба що ось ці доріжки. Виворітних рядів там немає, там в'яжеться все лицьовими, там дуже все просто і зрозуміло. Тож, якщо ви зрозумієте, як в'язати ось це, то ви з легкістю будете в'язати по колу. Це іще простіше, повірте мені.
Тож, давайте далі подивимось, як в'яжеться цей візеруночок. Наш візерунок. Рапорт цього візерунку починається з третього ряду. Перший і другий ряди установочні. Ось ці рисочки – це на лицьовій стороні лицьові петлі, на виворітній стороні виворітні петлі. І я раджу починати саме, щоб ось це був лицьовий ряд, а ось це виворітній. Тоді вже сам візерунок ви будете розпочинати, боже, що зі словами? Ви будете розпочинати з лицьового ряду. Тож, я вже тут пров'язала трішечки, два рапорти я вже пров'язала. І спробуємо з вами пров'язати далі. Один рапорт. Рапорт тут невеличкий. Рапорт тут, фокусуйся, щось не дуже хоче. Так, рапорт тут 1, 2, 4 ряди. Ось. 1, 2, 3, 4 ряди. Не дуже хоче він фокусувати. Тож, перший ряд. Перший ряд – це в нас ось ця загогулинка, так би мовити, ось така, ось цей незрозумілий для мене знак. Я його не знала до цього візерунку. Ну, але ж я ж кажу, я початківець. Якщо я змогла, то зможете і ви. Першу кромочну ми знімаємо. Далі ми пров'язуємо ось цю нашу загогулинку. Як її пров'язати? Три петлі лицьових. 1, 2, 3. Третю петлю ми протягуємо через ось так зверху першої і другої. Накидуємо на першу і другу. Лицьова, накид, лицьова. Ось і все. Чесно кажучи, я дуже досі боюсь японських візерунків, але мені здається, якщо почати їх розбирати, то вони будуть не такими вже і складними. Треба почати їх розбирати. Далі, по візерунку в нас іде виворітня. Так, далі в нас іде виворітня і три лицьових, дві разом з нахилом вправо. Ось ця рисочка, ось так вона стоїть. Значить, це нахил вправо.
1, 2, 3. Дві разом з нахилом вправо. Ось ми їх просто дві разом ось так і пров'язуємо. Раз. Далі накид, виворітня, накид, дві разом з нахилом вліво. Ось рисочка нам показує, що вона стоїть вліво. Накид, виворітня, дві разом з нахилом вліво. Як зробити нахил вліво, якщо в нас петлі ось, вони дивляться в праву сторону? Тобто нам треба ось ці передні стіночки перевернути, щоб вони стали задніми. Ось так, раз, і ще раз. Ось так, раз, і ще раз. Оп. І знову їх переставляємо на ліву спицю. Пров'язуємо за задні стіночки. І в нас виходить ось така розкрита петелька, вона не перекручена. Ви коли будете в'язати, ви дивіться, щоб вона була не перекручена. Я забула зробити накид. І отак, за задні стіночки. Раз. І все, ось така вона в нас пряменька. 1, 2, 3, одна виворітня. І все, і рапорт цього візерунку, ой, рапорт, <laughs> перший ряд цього рапорту ми вже пров'язали. Далі, ще раз показую, ось ця загагулинка. Що за слово таке я придумала? Загагулинка. Ну, то вже нехай буде загагулинкою. Три лицьових іде. Третю накидуємо на першу і другу. І ось так її лишаємо. Першу пров'язуємо, робимо накид і пров'язуємо другу. І в нас знову тут три петлі. Виворітня. Ось 1, 2, 3 лицьових. 1, 2, 3 лицьових. Дві разом з нахилом вправо. Дві разом з нахилом вправо. Накид. Виворітня. Знову ж таки, накид і дві разом з нахилом вліво. Накид з нахилом вліво. Нам треба перевернути, щоб наші петельки дивились вліво. Тож ось так петлю на іншу спицю перезнімаємо, щоб ось ця передня стіночка стала задньою стіночкою. І знову вертаємо на ліву спицю. Ось так. І пров'язуємо вже за задні стіночки. Ось так. Дуже легко все, дуже просто. І ось у нас розкрита петелька, вона не перекручена. Якби ми не перевернули ось ці петлі, зараз, То вона би в нас була, покажу вам, щоб вам було з чим порівняти. Ось так. То вона би в нас була, якщо пров'язати їх, як зазвичай. Ось так. Оп. Ось, вона дивиться, вона прям дивиться вправо, а нам треба, щоб вона <laughs> дивилась вліво. Тож переставляємо, вони вже в мене трошки такі розтягнуті. Пров'язуємо за задні стіночки. І я забула зробити накид. Оп. Зробила накид. 1, 2, 3. Одна виворітня. І далі, знову ж таки, моя загогулинка улюблена. Накидуємо третю петлю на перші дві, пров'язуємо першу, накид, другу. Остання петля кромочна. Далі виворітній ряд. В виворітньому ряду ми також пров'язуємо цей візерунок. Другий ряд ось у нас вже йде. Перші 4 петлі по візерунку, тобто 3 виворітніх, лицьова. 1, 2, 3 виворітніх, лицьова. Далі 2 виворітніх, 2 разом з нахилом вправо, 2 виворітніх і 2 разом з нахилом вправо. І тут вже, ну, чесно говоря, кажучи, я сама експериментувала, як же мені його правильно зробити, щоб ця петелька лягла з нахилом вправо. В лицьовому ряді нам все видно, ми спробували, ага, тут не виходить, значить треба робити так. В принципі, я робила і з виворітнім рядом так. Тож тут нам треба знову ж таки перевернути ось ці петельки, щоб передня стіночка стала задньою. 1, 2. Вертаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Це трошечки незручно, особливо, якщо ви в'яжете дуже щільно. Дві разом за задню стіночку. І дивимось на лицьовому ряді. Бачите, петелька не перекрутилась. Тобто, щоб зрозуміти, чи правильно ви в'яжете, чи неправильно, треба перевернути і подивитись. Далі накид, виворітня, лицьова, накид, Виворітня, лицьова. Далі виворітня, накид, дві разом з нахилом вліво. Виворітня, накид. А тут вже просто пров'язуємо, як є, як ми пров'язуємо виворітні петлі. Ось так. 1, 2. Далі в нас. І одна виворітня. Ой, лицьова. І так до кінця ряду, скільки у вас рапортів. Тож, іще раз покажу, як пров'язується виворітня петля з нахилом вправо. Так, пров'язали дві виворітніх, перевернули, перезняли ось ці петелечки, щоб стіночки поміняли місцями, вернули дві петельки на ліву спицю і пров'язали за задню стіночку. Ось так. Оп. Воно, коли так на слуху, то здається, ніби складно. Але якщо пров'язати хоча б один рапорт, один-два рапорти, то ви будете, ну, я думаю, два рапорти, то ви вже зрозумієте принцип і будете в'язати, ну, тут просто дві разом виворітніми. І ви вже будете в'язати. Візерунок дуже легкий, він інтуїтивний, він легко запам'ятовується. І тут немає абсолютно нічого складного. Далі, третій ряд візерунку. Тут іде по візерунку. Третій ряд рапорту буду казати. 1, 2, 3, виворітня. Далі лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид і дві лицьових. І ось у нас оця центральна виворітня. Так, я перепрошую, мене відволікли. Тож, центральна виворітня петля, її видно. Звідки в нас, скажімо так, стовбур смереки. Від центральної петлі одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, накид А, це ж я вже дві, це вже я третій ряд. Дві лицьових. Правильно, все правильно. Дві лицьових, накид і дві разом з нахилом вліво. Перевертаємо наші петельки. Я щось так швидко все зробила. Перевертаємо наші петельки, міняємо стіночки місцями, передню ставимо назад і пров'язуємо за задні стінки. Ось так. Одна лицьова. І тут по візерунку. Далі, знову ж таки, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо. Тут все дуже просто і зрозуміло. Накид. 1, 2, дві лицьових, накид, перевертаємо, якби розкриваємо їх і пров'язуємо ось так за задні стіночки. Одна лицьова. Далі по візерунку виворітня, три лицьових і кромкова виворітня. Ось, і це вже в нас ми пров'язали третій ряд рапорту. І це вже буде четвертий, останній ряд цього рапорту. Тож, по візерунку три виворітніх, одна лицьова. І тут в нас вже одразу йде дві разом. Дві разом перевертаємо з нахилом вправо. На виворітній стороні з нахилом вправо ми перевертаємо. Ось так. І заходимо звідси. Я ж кажу, трішечки незручно через те, що ми звикли в'язати по-іншому. Але нічого страшного і суперважкого. Накид, три виворітніх, лицьова. Тепер в дзеркальному відображенні три виворітніх, накид, і тут вже, як зазвичай, дві разом виворітньою. Знову ж таки, по візерунку повторюємо рапорт, перевертаємо петелечки І пров'язуємо, заходимо ось так. Це виглядає складно. Насправді, це виглядає складно, але якщо взяти, спробувати, то він дуже легкий. Дві разом, накид, 1, 2, 3 виворітніх, лицьова, 3 виворітніх, накид, дві разом виворітньою, звичайним способом. Щось в мене пішло не так, бо я пров'язала ось так. Накид, бо я пров'язала тільки дві виворітніх, а мала три пров'язати. Накид, дві разом виворітніх, звичайним способом. Ось так. Я сподіваюсь, я все зрозуміло розказала. Так, ми в'яжемо ось такий гілочок стільки, скільки нам потрібно. Далі ми можемо, якщо ми там вже пров'язали певну кількість гілочок і нам їх більше не потрібно, але або ми збираємось в'язати весь виріб ось такими гілочками. І, в принципі, ось ця резиночка, бо тут далі йде вихід на резиночку. Ось ця резиночка нам далі не потрібна. То ми собі просто в'яжемо лицьова виворітня. Я перепрошую, мене знову відволікли. В мене вечір, час вечірнього зідзвону з усіма. Всі вже віддзвонились, всі живі, всі здорові, слава Богу. Але часу іншого не мала, коли записувати це відео, з роботи приїхала. Ну, то вже таке. Тож, якщо нам потрібно далі виходити на резиночку, ось сфокусувався, то ми просто підлаштовуємо резиночку під цей візерунок. І в'яжемо або звичайною резиночкою, або ось такою скрученою резиночкою. Як в'язати скручену резиночку, це вже, мабуть, треба знімати наступний майстер-клас на скручену резиночку, щоб воно вже не було все накидано в одну купу. А в'язати по колу цей візерунок іще простіше. Там немає виворітніх рядів. Ви всі ряди в'яжете лицьовими. Тож цей візеруночок по колу взагалі ідеально підходить. Шкарпетки в'язати ним мені дуже сподобалось. Якщо ось так перевернути, то будуть такі ялиночки.
Смеречки мої. Тож, сподіваюсь, я доступно пояснила. Я не вчитель, я не педагог, мені важко щось пояснювати. Але, ну, сподіваюсь, я могла стати вам в нагоді. Всім до побачення. Користуйтесь візерунком. Візерунок класний. Бувайте!